Я вас вітаю, шановне панство, на каналі Maksimuza Live. Це три поради на день, три психологічні поради від Максімузи. Працюємо на трьох колодах, традиційно три варіанти: таро містичної палітри, таро снів, золоте королівське таро. Всі колоди художника Чиро Марчетті. Обирайте свій варіант. Раджу відео дивитися до кінця, тому що всі варіанти між собою перегукуються. Такий акорд у нас виходить на день. Отже, починаємо з першого варіанту. Карта відлюдник, пустельник, відлюдник. Людина а, захоче сьогодні побути на самоті, хоча б кілька годин. Тут не обов'язково, що цілий день ви а, не спілкуєтеся. Буває такий стан, це не є погано. Інколи хочеться побути самому. І інколи ми наповнюємося від людей, від соціуму, а інколи від внутрішньої тиші. Щоб ніхто не відволікав, щоб ніхто не шарпав, щоб нікому не потрібно було щось відповідати, щось робити, в чомусь допомагати. Внутрішнє світло. Ну, і тут ще така, знаєте, історія, якщо ми дивимося на цю карту, ми бачимо вже зрілого чоловіка. Якщо я не помиляюся, це значок Скорпіона. Це і є оце внутрішнє заглиблення і пошук світла всередині. Часто це пошук вирішення якогось питання. І щоб ви знайшли вірну відповідь, вам знову-таки потрібно, щоб ніхто не заважав. Інколи нам потрібна порада. А ця карта говорить, що все всередині вас. Це е, добровільне усамітнення. Це не одинокість. Тут немає трагедії, одино... одинокості, самотності. Ні, це добровільне усамітнення. От якщо в нас бувають карти, де ми бачимо, що людина закрита в клітці, типу, як зовнішніми обставинами, то тут людина замикається зсередини на ключ. Дозвольте собі цей стан, він благий, він приємний, він наповнювальний.
Тут є мудрість, тут є спокій. І якщо у вас є якісь такі питання сьогодні, от я вам серйозно раджу знайти відповіді всередині себе. Можете наодинці навіть фільм подивитись, і відповідь прийде. А можливо, була якась зустріч, вечірка, і сьогодні хочеться відпочити, побути самим собою. Так і йдуть ці вібрації. Ви все правильно відчуваєте. Другий варіант. Вау! Та ви що? Я вам кажу, шістка жезлів. А я тут переможець. Це гарні якісь новини. Прям, знаєте, це коли виходять на балкон і сповіщають, ми перемогли. Це от якась така історія, щось вдалося. Або ви станете свідком чи, чи, чийогось тріумфу. А можливо, це ваш тріумф. Можливо, зустрілися друзі і обмінюються результатами якимось своїх досягнень. Можливо, ви десь в суперечці перемогли. А можливо, ви перемогли самі себе. Розумієте? І ви озираєтеся на себе туди. В минуле і думаєте, ого, так це я такий шлях пройшла чи пройшов? Так я це змогла, так я це зміг. А ще часто ця карта буквально відповідає на запитання, от коли кажуть, чи мені братися, чи це вірний шлях, чи туди я йду? Так, ви йдете туди, так ви зможете. В потенціалі там вже йде перемога. Або це сьогодні вже така енергія, або якщо сумніваєтеся, чи туди, чи не туди, туди. От просто карти кажуть, не зволікайте вперед. У вас все вийде, причому тут, знаєте, не просто вийде, тут всіх обійдете і здивуєте навіть самих себе. То, що оточуючих, то таке, от коли ми самі себе дивуємо по-хорошому, це дорогого коштує. Ну і третій варіант. Вісім кубків. А тут йде завершення. Воно плавне, воно природнє. Тут ми дочитали книжку, тут ми дограли історію. Тут уже потрібно звертати декорації, грубо кажучи, і йти в нове майбутнє. Причому по вісім кубків воно завжди як іде? Можна й залишитись. Вас ніхто не підганяє і не виганяє, і не штовхає в спину. Це просто відчуття наповнення, що тут уже немає чого брати.
Можливо, було свято, можливо, кудись ви їздили, і ви наповнені, ви відправляєтеся далі. Якщо ми беремо триплетом, ну, теж така історія. Шістка м- жезлів – це часто кінець квесту. Як може в найгіршому варіанті буквально програтися? Хтось з близьких чи знайомих, реально ви можете звістку таку отримати, помер. Але це якась така смерть природня, правильна, і недаремно я вам про це проговорю. От я колись так взнала про смерть друга, який загинув на війні. І це було під час взагалі консультації у мене з клієнтом. Але і я от закінчила швидко консультацію, розклала карти, була дуже здивована, тому що там були якісь такі карти, карта Сонця, карта Вісім кубків, ну це зрозуміло, але там була карта Шістка жезлів. І я ще перепитала, чи точно? Тобто я зрозуміла, що мені навіть звідти, з простору, з, з, там, з того світу передавав привіт цей воїн. Це як виглядало як закінчення квесту. Ну, не лякайтеся те, що я так проговорюю, я просто навпаки стараюся вам підняти настрій, таку, знаєте, вилку зробити можливостей, про що це може бути. Це закінчена історія, це закінчений сюжет. І тут, як по відлюднику, хочеться це лишити, лишити. Компанію, проект, що завгодно. І йти далі. От навіть горло мені першить, як каже, все, завершуй, завершуй. Все сказала. І зверніть увагу, вісім кубків, він не тримає валізи якісь, він не на конях, він просто легко вбраний, посох потрібен, який допомагає йому просто йти, просто спиратися. Це внутрішня опора. Я сам можу на себе спертись. Я повноцінний. І бачите, недаремно місяць повний, все, ну якби випито, повнота ситуації. Далі це може, знаєте, як, е- коли ситуація вже, якщо довго на ній сидіти, перерозвивається, я би сказала так. Тут приємне закінчення, спокійне, тихе закінчення. І з станом повноти ми відправляємося в нові далі незвідані. До зірок, туди, далі. Дякую вам за увагу. От такий був сьогодні прогноз, такі були сьогодні поради. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, я їх завжди читаю, ви знаєте, я їх лайкаю.
Коли відчуваю, що потрібно відповісти, я відповідаю, але знайте, я вас всіх бачу, і хай наша невеличка, добра, спокійна сім'я збільшується. Рекомендуйте ці відео вашим друзям. Можливо, це саме те, що вони шукають, і це ті поради, які їм, ну, хоч трішечки допоможуть і прикрасять їхнє буття. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.